Вітаю телеглядачів каналу Tysa1. Щонеділі для вас в ефірі програма «Соціальні ініціативи». Сьогодні говоримо про пенсійні виплати, дитячі гроші, забезпечення інвалідів автотранспортом, а також про практичну дію нового кримінально-процесуального кодексу. Про соціальну справедливість в Україні йтиметься 20 лютого на засіданні уряду соціальних питань. Йдеться у повідомленні міністра соціальної політики Наталії Королевської. Розглядатимуть переважно соціальні постанови та законопроекти. Зокрема, Мінсоцполітики вже підготувало перелік питань для розгляду. Керівник профільного відомства переконана, що досягнення соціальної справедливості має підкріплюватись конкретними кроками. І допоки на верхівці усно декларують соціальну справедливість, на Закарпатті чиновники демонструють її практично. 4 новенькі авто передали людям із фізичними вадами в Ужгороді. Вони стали наступною четвіркою щасливчиків 2013-го. Минулого року за державною програмою в області придбали майже 4 десятки спеціалізованих авто. Детальніше про це у сюжеті.
Чортова дюжина принесла удачу подружжю Філатових. Ігор та Сніжана 13 років чекали на нове авто і отримали машину, заплативши 7% від її вартості. Керуватиме автівкою прекрасна половина сімейства.
Водить буду я, поскольку муж не может. Водить буду я. Буду катать внучку, <laughs> дочку мужа. Вот так. Ну, чисто для бытовых, для таких своих целей.
Відтепер у власників нових автівок з'являться додаткові турботи й витрати, пов'язані з обслуговуванням машини. Однак більшість людей та їхні родичі налаштовані оптимістично.
И дороги чуть-чуть пугают, и обслуживание, ну и бензин, само собой, конечно. Ну, это уже такое. Я думаю, что как-то будем решать. Главное, что есть чем решать, да? <laughs> На чем решать.
2012-го люди із фізичними вадами, що мешкають на Закарпатті, отримали 38 автомобілів.
Люди, які чекають роками, ця черга буде інтенсивніша і вони будуть отримувати автомобілі. Ми б хотіли значно покращити це, тому що є люди, які стоять по 8-10 років на черзі автомобіля. Якщо порівнювати автомобілі, які виділялися 2 роки і 3 роки, і сьогоднішні, це на порядок краще. Це відгуки є від людей, які отримують автомобілі. Є автомобілі, які обладнані ручним управлінням. Згідно цього, в якій черзі стоїть, який інвалід якої групи, який має можливості управляти автомобілем.
Сьогодні в черзі за новим автомобілем стоять понад 1500 закарпатців. Проте, за словами представників Департаменту соціального захисту населення, за останні 5 років черга зменшилася майже на 500 осіб.
Це державна програма, кошти закладаються в державний бюджет, збираються відповідно ці кошти через фонд соціального захисту інвалідів. Програму цю виконує Міністерство соціальної політики, і воно проводить закупівлю таких автомобілів і потім передає в область. Поки що Ця програма тільки на виконанні, в розробленні на Міністерстві соціальної політики, і ліміти по 2013 році на отримання цих спецавтомобілів до областей не доведені. Я думаю, що їх буде не менше, а більше в цьому році, тому що по загальному кошторису цієї програми видатків у державному бюджеті передбачено набагато більше. На сьогоднішній день у нас в черзі стоїть 1586 чоловік. Реальна можливість це по різним групам є така, що в середньому люди чекають на такі спецавтомобілі від 10 до 15 років. Це залежить від того, скільки автомобілів поступає в рік і від кількості людей, які стають на облік щорічно. Я можу сказати в динаміці, що якщо у нас років 4 або 5 назад було біля 2000 чоловік, то зараз на 450 чоловік менше, як було на 4 роки назад. Тобто ви мусите розуміти, що віковий ценз цих людей досить високий. Інваліди війни маю на увазі, це люди вже віком від 80 до 90 років. І, на жаль, вони відходять вже з життя.
Загалом із початку 2013-го нові автомобілі отримали восьмеро закарпатців. Скільки всього машин видадуть цього року, поки що невідомо. Утім, посадовці краю запевняють, що їх буде більше, ніж торік.
Уряд затвердив бюджет пенсійного фонду на цей рік. Зокрема, передбачено скорочення його дефіциту майже на 25% у порівнянні з 2012 роком. Про це повідомила міністр соціальної політики України Наталія Королевська. Прийнятий бюджет Пенсійного фонду України передбачає кошти на своєчасну виплату пенсій для усіх пенсіонерів протягом року. У бюджеті також закладено кошти на підвищення з 1 січня і 1 грудня розміру мінімальної пенсії та на щорічне березневе підвищення пенсії. Також у порівнянні з 2012 роком передбачено зменшення дефіциту пенсійного фонду майже на 25%, зазначила міністр. Наталія Королевська повідомила, що відповідно до ухваленого бюджету на 2013 рік доходи пенсійного фонду визначені у сумі понад 230 мільярдів гривень, а видатки – на 20 мільярдів більше. Дефіцит бюджету пенсійного фонду передбачений у розмірі майже 22 мільярда гривень. Міністр окремо наголосила, що сьогодні немає жодних причин для затримок у виплатах пенсій. Разом із тим, за її словами, ухвалений бюджет фонду дає впевненість у тому, що так само у повному обсязі вчасно та без перебоїв пенсії будуть виплачуватись і надалі протягом року. Окрім того, за словами Наталії Королевської, при міністерстві створена робоча група, що має напрацювати пропозиції з удосконалення пенсійної системи, зменшення дефіциту пенсійного фонду та забезпечення справедливості у розмірах виплат, незалежно від року виходу на пенсію.
Також поміж завдань робочої групи – аналіз ефективності пенсійної системи та підготовка змін до законодавства. Про це вже йшлося в ефірі нашого телеканалу у рамках програми «Гаряча лінія». Найцікавіші коментарі пропонуємо зараз переглянути.
Всім громадянам переглянуто розміри пенсій. В середньому виросла пенсія десь на 7 гривень, тому що в когось, у кого пенсії нижче мінімального рівня, то пенсія зросла на 10 гривень, а в кого пенсії вищі, а середня пенсія в області – це 1219 гривень, то, звичайно, у тих громадян, у кого лише доплата за понаднормативний стаж залежить від прожиткового мінімуму, у тих відбулося підвищення на 2, 3, 5 гривень, залежно від тривалості стажу. Ще одна зміна, яка відбулася в законодавстві, це внесено зміни до закону України про статус соціальний захист ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Це стосується ветеранів війни 85-річних. Ті інваліди війни і учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни, яким починаючи з січня 2013 року виповнилося 85 років, у них збільшено саму доплату підвищення за статус інваліда війни. Це такі категорії громадян, як інваліди другої групи, третьої групи і учасники бойових дій. Тобто, якщо до цього часу, до змін, у них підвищення складало 30%, 40% від прожиткового мінімуму, в учасників бойових дій 25%, то з 1 січня таким громадянам, повторююся, які саме брали участь у Великій Вітчизняній війні, таким громадянам проведено підвищення до 50%. Тобто суму надбавки прирівняли як у інвалідів першої групи Великої Вітчизняної війни. Громадяни мають право на перерахунок пенсій в разі, якщо після призначення пенсії або після попереднього перерахунку продовжували працювати. Є два варіанти проведення перерахунків. Якщо людина відпрацювала після призначення пенсії чи останнього перерахунку менше ніж 2 роки, вона має право і звільнилася. Вона має право додати цей стаж, тобто тривалістю чи рік, чи місяць, чи півтора року, через 2 роки після попереднього перерахунку. Це перерахунок виключно по стажу, він суттєво не змінює розмір пенсії. Якщо людина відпрацювала 2 і більше роки, то вона має право зробити перерахунок або по стажу, або по стажу і заробітній платі. При перерахунку по стажу і зарплаті, в разі, якщо зарплата за останні ці 2 роки була значно вищою, ніж попередня, то у людини виникає право вибору. Вона має право провести розрахунок пенсії із зарплати за 5 років до 1 липня 2000 року і до неї додавши всі дані системи персоніфікованого обліку з 2000 року по сьогоднішній день, або ж вона може використати своє право, виключно нову норму статті 40 закону і В розрахунок взяти тільки зарплату, починаючи з липня 2000 року.
Отож, за січень українські пенсіонери кошти вже отримали, враховуючи подальшу реалізацію соціальних ініціатив президента України, а також проведення перерахунків розмірів пенсійних виплат з урахуванням зростання прожиткового мінімуму, загальна сума пенсійних видатків зросла на 3 мільярди гривень. Саме стільки державі коштував ріст прожиткового мінімуму з початку року. Нагадаємо, нині він становить 894 гривні для непрацездатних осіб. Ця гарантована державою цифра призводить і до росту інших обов'язкових виплат, до прикладу, матеріальної допомоги при народженні дитини. Кошти матері отримують вчасно, переконують управлінці. Утім, із збільшенням виплати зростає і кількість мам, охочих до державних грошей. На що у профільних установах запевняють, за дитячими грошима наглядають. Щойно виявлять недобросовісних, виплати припиняють. Про турботи дорослих у житті дітей дивіться далі.
Народжувати чи не народжувати? Згідно з соціальними дослідженнями, населення України катастрофічно зменшується. Народжуваність падає, а смертність, навпаки, зростає. Держава має намір і надалі допомагати виховувати підростаюче покоління сім'ям, які мають дітей або опікуну, який доглядає за дитиною. У 2013-му уряд збільшив розмір допомоги при народженні першої дитини на 9%. Сума становить 26 790 гривень.
Якщо говорити цифрами, то я скажу так, тому що ця цифра постійно міняється, тому що вона затверджена в державному бюджеті відповідно як прожитковий мінімум або мінімальна заробітна плата. То якщо простіше говорити, то при народженні першої дитини 30 прожиткових мінімумів одноразово виплачується. Далі, при народженні другої дитини 60 і при народженні третьої дитини це виплачується 120 прожиткових мінімумів. Тобто, якщо це перевести в гроші на сьогоднішній день, то на першу дитину це буде біля 27 тисяч гривень, на другу дитину це буде десь 55 тисяч гривень, і на третю і послідуючу дитину, яка народилася в сім'ї, це відповідно буде в два рази більше. Тобто десь біля 110-115 тисяч. Якщо буде зростати прожитковий мінімум, то відповідно ця сума вона буде зростати.
Сума майже 27 тисяч гривень на перший погляд видається пристойною. Але є ситуації, коли виплат не вистачає навіть на молоко та підгузки. Пані Наталя зараз у декретній відпустці. Чоловік тимчасово не працює. Живуть із мамою та маленьким сином Миколою. Жінка зізнається, тих 800 гривень, котрі вона отримує, вистачає на 2 тижні. І то лише якщо купувати необхідні для дитини продукти.
Добре, що хоч комунальні послуги оплачує мама із власної пенсії. Тому вирішила, коли Миколі виповниться 2 роки, вертається на роботу.
Ну, зараз я отримую на дитину до 2 років 693 гривні на місяць, це і 130 гривень, це 25 тисяч розділили на 2 роки, і виходить місяць 693 гривні. Це до 2 років я так буду отримувати. З 2 років я буду отримувати тільки 130 гривень. Біля 300 виходить тільки на памперси. 210 гривень виходить літр молока в день, то на місяць 210 гривень виходить. Одіти дитину, тут на днях купила піжама 90 гривень, і це не з самих дорогих, це дешева піжама 90 гривень. Туфельки 300 гривень мінімум на дитину. А вже про те, щоб самі щось купувати, там, за комунальні послуги платити, я навіть таке не думаю. Добре, слава Богу, що живемо з мамою, мама оплачує комунальні послуги. Я не знаю, хто так з такими виплатами наважиться на другу дитину. <laughs> Я точно не наважуся вже на другу дитину. Перше, коли народився він минулого року, то в вересні я першу допомогу, ну, взагалі гроші отримала тільки в грудні. Можете собі уявити, 2 місяці після родів треба щось ще якось жити. Більше, що і на роди дуже багато пішло, тому що важкі роди були. Минулого року виплачувати перед виборами затримали, було десь тижні на 3 виплати. В цьому місяці замість ми так 10 січня отримуємо, дали 19 січня.
Та все ж в Україні є сім'ї, котрі народжують дітей заради фінансової винагороди. З такими уряд намагається боротися.
У нас є комісія, яка контролює призначення всіх соціальних допомог. В першу чергу це допомога при народженні дитини. Значить, допомога при народженні дитини, особливо коли це друга, третя дитина, обов'язково має бути акт обстеження соціальних допомог інспектором соціальних. У нас є спеціальний підвідділ соціальних інспекторів, який є незалежний від відділу соціальних допомог, який перевіряє всі справи отримувачів соціальних допомог. Звичайно, обстежити всі соціально-побутові умови сім'ї, а в нас отримувачів понад 9 тисяч, це є неможливо. І такої практики по Україні немає, але обов'язково має бути акт обстеження умов проживання. В першу чергу ми реагуємо на доповідні записки дільничних педіатрів. <clears throat> Тобто, якщо якась сім'я є така, яка є зловживає, можна сказати, такими речами, обов'язково всі дільничні педіатри, вони реагують, вони пишуть доповідну записку на головного лікаря, яка автоматично попадає до нас. Відразу реагує наша комісія, проводить акти обстеження проживання. Звичайно, випадків таких чимало, коли ми припиняємо виплату, оскільки це передбачено чинним законодавством. Обов'язково має бути акт обстеження соціально-побутових умов. Звичайно, бувають такі планові виходи, тобто люди не реагують, ми залишаємо записки, вони приходять до нас, тоді ми проводимо комісію. Дитина має бути забезпечена.
Для отримання допомоги потрібно звернутися до відділу соціального захисту населення за місцем реєстрації. Разом з тим допомогу можуть призначити за місцем фактичного проживання, але для цього необхідно буде надати довідку про неотримання цієї допомоги за місцем реєстрації. Отже, у будь-якому разі необхідно буде звернутися у відділ соціального захисту за місцем реєстрації. Звернутися необхідно не пізніше 12 календарних місяців після народження дитини, інакше допомогу не призначать. До речі, згідно з проектом держбюджету на 2013 рік збільшиться розмір мінімальної заробітної плати на 8,5%. Крім того, майже на 100 гривень збільшиться максимальний розмір допомоги за дитиною до досягнення нею трирічного віку.
Місцеві управління соціального захисту населення повністю перерахували кошти державних допомог на поштові відділення та рахунки банківських установ. Про це повідомив директор Департаменту державної соціальної допомоги Міністерства соціальної політики України Віталій Мущинін. Мова йде про виплату державних допомог сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам із дитинства, дітям-інвалідам, а також про тимчасову державну допомогу. Віталій Мущинін зазначив, що у лютому фінансування державних допомог відбувається вчасно і в повному обсязі. Перераховано майже 3 мільярди гривень. Також у міністерстві нагадують, якщо десь відбуватимуться затримки, повідомляйте до урядового контактного центру або на сторінку Мінсоцполітики у Фейсбук. Крокуємо далі, у ногу з часом. З 1 січня 2015 року Україна перейде на цифрове телебачення. Його нині дивляться понад 7,5 мільйонів співвітчизників. Висока цифрова якість можлива лише за наявності спеціального адаптера – телетюнера. Його, як пам'ятається, президент обіцяв безкоштовно інвалідам першої та другої груп, інвалідам війни третьої групи, особам, які виховують дитину-інваліда, малозабезпеченим сім'ям та тим, що отримують субсидії на відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг. До 1 липня минулого року органи праці та соціального захисту приймали документи на забезпечення телетюнерами населення, а вже доставка адаптерів лягла на плечі Держкомтелерадіо. Прийом заяв завершився ще влітку. 1 мільйон 400 тисяч українців зробили відповідні запити. Але щоб закупити 885 тисяч приладів, у бюджеті держави необхідно було запланувати 307 мільйонів гривень. Однак через несвоєчасні розрахунки із компаніями-постачальниками держава закупила лише 792 тисячі 250 приладів. Відтак, ще майже 600 тисяч телетюнерів не вистачає, щоб задовольнити потребу населення. Нині у Держкомтелерадіо зізнаються, кошти на продовження програми відсутні, а ті адаптери, що вдалося придбати, уже доставлені до адресатів.
Через погану якість зображення та часті перебої програм аналогове телебачення втрачає актуальність. Україна впевнено крокує у цифровий телепростір. На жаль, не кожен може дозволити собі встановити кабельне телебачення та сплачувати за його послуги. Для малозабезпечених українців діє програма президента, яка передбачає безоплатне надання телетюнерів пільговим категоріям громадян. Активно користуються нею і мешканці Закарпаття. Майже 24 тисячі заяв подали краяни на отримання телетюнерів. 10 тисяч з них уже встановлено.
Дана інформація була доведена до громадян. Вона неодноразово озвучувалася як у друкованих засобах масової інформації, так і по телебаченню. Судячи по надходженню, то Держтелерадіокомпанія спочатку забезпечує тих громадян, у кого є просто ефірний зв'язок. На сьогоднішній день вже надійшло таких відповідних цифрових тюнерів більше 10 тисяч.
Олександр Іванов – інвалід другої групи. Живе сам, працює на двох роботах. Пан Олександр був серед перших в області, хто одержав телетюнер. Тепер він безкоштовно отримує інформацію з 50 каналів.
Візуально дуже велика різниця. Тобто, ну, це практично комп'ютерна якість. Тобто, ну, цифрове телебачення, це цифрове телебачення. Звук стерео, дійсно стерео, не псевдо. Це, ну, просто, ну, мені подобається, що можна, ну, <clears throat> за допомогою USB носіїв, накопичувачів можна дивитися ще фільми.
Тюнер пану Олександру встановили безкоштовно. В обслуговуванні він теж не потребує затрат. Це значно вигідніше, ніж супутникова тарілка, на придбання якої потрібні чималі кошти.
Я люблю науково-популярні, історичні, документальні фільми. І, ну, якщо була б можливість, такі побажання, там, то, таких програм більше.
Ще майже 14 тисяч закарпатців чекають на встановлення безкоштовних телетюнерів. Згідно програми, до кінця року їх отримають всі, хто подав заявку до липня минулого року.
Творити сучасну державну політику, націлену насамперед на людей, без відповідних реформ майже неможливо. Відтак треба усвідомлювати, що будь-які зміни у державі не можуть пройти, не зачепивши її основний сегмент – суспільство. Ухвалення Кримінально-процесуального кодексу стало важливим досягненням у контексті запровадження якісно нової системи захисту людини, суспільства та держави від кримінальних правопорушень. Так вважає президент України Віктор Янукович. Він переконаний, документ, який називають гуманним, громадяни оцінюватимуть з огляду на його фактичне застосування. Тож як на практиці виглядає та сама правда і як КПК оцінюють його безпосередні виконавці, пропоную вам зараз і дізнатись.
За цей період з 20 листопада по сьогоднішній день З обвинувальним актом надійшло до судів області 250 таких проваджень кримінальних. Якщо говорити про те, який буде результат розгляду таких справ, знаєте, тут багато чого залежить від професійності і самих слідчих, самих прокурорів, наскільки вони зможуть це все подати до суду, тому що зараз зовсім абсолютно різні підходи до дослідження судом доказів, до навіть тих матеріалів, які подаються суду. Багато чого залежить від професійності наших суддів, як вони зможуть це оцінити. Якщо вони вміють і навчаться добре тлумачити, як кажуть, ці докази, вони повинні тлумачитися однозначно, виходячи із положень закону про те, що в першу чергу повинно враховуватися верховенство права людини. От, і, ну, враховуючи практику Європейського суду, вона дуже сильна, особливо по Україні, там є чому, безумовно, вчитися. От, якщо вони це будуть робити, то навіть якщо буде і слабкий захист, суддя зможе розібратися, наскільки винна людина чи не винна. От, ну, це все залежить, безумовно, від, як кажуть, конкретної справи. Більше того, ну, дослідження доказів покладено в обов'язок апеляційного суду, який буде переглядати, скажімо, справи за апеляціями. Якщо людина не встигла подати чи заперечити проти якихось доводів прокурора у судовому засіданні, вона і зможе зробити це в апеляційному суду і попросити суд про дослідження відповідних доказів, що суд зобов'язаний зробити, і постановити свій вирок, в тому числі і виправдувальний. Цього апеляційного суду ніхто не забрав, безумовно. І дуже часто так буває, що помилки місцевого суду виправляються апеляційним судом вже при розгляді безпосередньо і дослідженні цих доказів. Так що, ну, я думаю, треба почекати деякий час. Я думаю, що десь через півроку ми вже можемо судити про те, наскільки є, ну, така рівновага між обвинувальним ухилом і виправдувальним. Тоді можна буде вже, як кажуть, посудити про це.
Новий КПК за кордоном назвали найуспішнішим документом у правовій системі України. Позитивні зміни, які привносить закон, очевидні. Розширено права учасників кримінального провадження, значно вирівняно можливості сторони захисту та обвинувачення у відстоюванні своїх позицій. Мають місце і певні суттєві недоліки, які потребують доопрацювання. Та лише реалії існування та втілення на практиці норм нового Кримінально-процесуального кодексу України дадуть можливість оцінити його значимість. Мені ж залишається лише побажати, щоб у вашому житті не було кримінальних подій. Дбайте про себе, вдалого вам тижня, побачимось!